Так, друзі, прежде чем начнем ролик, скажу предысторию. Приїхали на водойму, були хлопці, ловили, ми почали, ми мінялися, вони уїжджали, я приїхав. І уїхали і пожелали мені удачі. Удачі пожелали на російській мові, так і буду казати. Не буду казати вдали, вдачі, може вдачі пожелали, було б краще, але пожелали удачі. І мені вже таке було, що, друзі, як тільки пожелають вдачі, удачі на риболовлі, це капець. У мене ілі риба не ловиться, ілі щось ламається. На цю риболовлю, що ми будемо дивитися, будемо дивитися, ми ловили товстолоба, у нас зразу я приїхав, зразу два рази у мене резинка порвалася. Е, вночі у мене згорів фонарь налобний. І вночі ми після другого, ну, побачите, скільки ми там вночі зловили товстолоба, ми, е, резинка лопнула, і ми вимотали вудки і перестали ловити. Ну що, а ну пишіть в коментах, кто что желает. Вы же рыболовы должны желать ни хвоста, ни чешуи, или там, знаете, или послать там к черту, или еще что-нибудь. Но только не удачи. Так що дивіться цей ролик, він буде цікавим.
К берегу.
Берег пішов, да?
Угу.
Ага, три поплавця потопило. Пішов воно праворуч трохи. О, є рибинка.
Новая подхваточка.
Так, друзі, у нас сьогодні новий підсак. Нарешті купили трохи більше, бо Саня каже, що ловим, приїхали сюди.
Да, тридцатка, а тридцатка
Приїхали в цей водойм, да. Тут ми колись на цьому місці, друзі, узнаєте? Тут ми зловили двадцять два кілограми товстолоба, самого великого мого товстолоба. Поэтому, а ну, покажи цей підсак, який він великий, дивись, ух, великий. Так що перша рибинка, будемо його, кажуть, як його, не обновляти, во, будемо його обновляти.
обновлять.
Так, ну що, рибинка йде, товстолоб є, не, не знаю. Йде в берег, друзі. Зараз трохи ось, о, трохи начав, о, трохи вперся. Бо він йшов в березі, друзі. Яка рибинка, не знаю, дотягну. Так, ну що, десь дотягу його, трохи пішов ліворуч. Ліворуч пішов к очерету сюди, зараз трохи треба його розвернути. Чи впустити, бо ось вперся в угол і не хоче розворачуватись. Ну, зараз його тут, бачите, трохи потримати. Ось потримав і пішов він праворуч. Пішов праворуч, тобто можна його волочити, щоб головне попасти в містяк.
Первый снимем.
Та він поки не заважає. О. Ну такий, да. Десь до, до троячки. Зараз його. Ну да. А впирався добренько. Впирався хлопчик добренько.
Все, забираю. Таким пацаком ти вже не промажеш. Так, ось є цвях. Щас цепляю на цвях. Так, є. А ну давай.
Подсачек обновили.
Це, ну да.
Давай на траву.
Перша рибинка на цей підсак. Слушай, а тепер знаєш що? Що я відмічаю? Підсак здоровий, і, і товстолоб тепер кажеться малий. <laughs> Ну це, це така десь, десь до трояки.
Ну да. Да, два с половиной.
Да, до троячки. Я думаю, там трохи, трохи більше, але ні. Троячка. Давай його в садочок. Як кажуть, перша рибинка. Перша рибинка клюнув, друзі, все, на планктон. Це у нас мед. Ой, мед, полуниця. Полуниця, полуничка.
Вот так вот. Вот так малой.
Перша рибинка на перший підсак. Підсак у нас гарний.
Да.
Такий біленький, да, такий товстолоб, гарний такий. Перша рибинка. Так, а ну давай, не змаж.
Не-не-не, опа, опа. Первый пошел.
Так, добре. Так. Піймали. Щось, друзі, бачите, у мене щось останнє. В водомі вже вода прогріта. Вода прогріта, клює на полуницю. На полуниці це добре. Е, зараз ставлю ще, ставимо полуничку. Є у мене тут ще е, крупненький ось о, є планктончик на перший час. Ну там ще є трохи, хай стоїть, бо він крупний, хай стоїть. І на середню вудку у нас була, був, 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 ось о, прижене молочко. Так, ну що, зараз добавляю планктончик. М, Добавляємо планктончик і ловимо далі. Да, сюди. Так, середня там була полуничка, хай стоїть полуничка сюди. Добавим. Добавим сюди пряжене молочко на цю. О, є пряжене молочко. А, ось я поставлю. А давай поставимо. Дафня появилась, друзі. Дафня. М, оригінал. О, дафню поставимо. Дафнію. Сюда поставим дафню. Ну тут ось полуниця, була клювання на полуницю. Сейчас половимо ще дафню попробуємо. Бо дафню по, по, е, десь місяць назад на дафню так клювала. Такі були клювання гарненькі. Зараз половимо ще й зловимо. Може на дафню. Так що, поїхали, поїхали за новим гарним хлопчиком. Так, давай нам якогось гарного хлопчика.
Да, давай пятерку хоть.
Бо, ні, підсак же у нас великий. Великий, гачки великі. Тому й треба нам якогось гарного товстолоба великого. Ти роз-, розумієш? О, все. Все, поїхали.
Все, поїхали, все. Все, друзі, ушли.
Без пяти двенадцать.
Та да. Пішли, ушли від нуля, тому зараз, друзі, якраз з цієї рибини і починаємо, починаємо, як кажуть, своє, своє, своє кіно. Вітаю, друзі, на каналі Рибалимо з задоволенням. Сьогодні на риболовлі товстолоба будемо ловити на резинку. Буде у нас три поплавця, монтажики, потім вам розповім, які монтажики. Зловили такого товстолоба десь до трьох кіло, до трьох кілограмів. І, як кажуть, у нас новий підсак, ми його трохи обновили. Тому, думаю, знаєте, приїжджаєте, коли у вас щось, якась нова вещь, то може і риболовля бути не така зразу і гарна. Але приїхали, е, уже на водомі десь пару годинок, ми з ночівлею, тому, думаю, риболовля буде цікава. Так, ну що, друзі, поки товстолоб не клював, все, Олександр закинув на карасика, ну, зловив такого гарну, дивіться, які, яка плотва гарненька. Ух, це, звісно, монстр. Це, бачиш, бо в кінці літку, в началі осени буде отакі крупненькі клювати. А тут є такі крупненькі, це гарненька така.
Уже губа порванная.
А що там на, на пендюк, да?
Кто-то ей, да, на этот самый. На.
І ще такі якісь этот, якісь, ну да, який фіолетовий.
Цветной такой.
Ну піде, добренько, на засолку до пива піде.
Да.
Кидає к нам туди, до товстолоба. О, пішло. Ну, чекаємо поки клювання товстолоба.
Не, уже сбоку губа порвана, кто-то оборвал.
Ого, потягнув.
К берегу пошел.
Потягнув. Бач, сигнал повністю попустило, да, в берег. Ну що, не, не дергай. Не дергай він. О, потопив. Ну, добре, якийсь, якийсь хлопчик взяв. Так, ну що, дотягує десь в березі, клюнув на дальній там. Прижене молочко. Е, трохи йде праворуч. Ну, це таке. Зараз ми його тут розвернемо. Зараз ми його тут розвернемо. Може, Саня, ну підсаку бери, може прийдеться відчепити перший поплавець.
Да, давай. Я так и думал, что...
Щоб перший поплавець, поплавець треба трохи, зараз відчеплю. Зараз я його відчеплю, тобі дам.
Ага. Пока этот будет баранчик гулять.
Поки він... Ух, попер.
<laughs> Втянул.
Попер, вовремя я кинув його. Трохи не спів відчепити. Ну це таке час. Зараз трохи погуля.
Неужели хороший?
Та ні, ну таке, ну зараз глянемо.
Может.
Може п'ятерочка, поняв? Ну, ну напевно, трохи більше, ніж за трояку, бач?
Угу.
Порається, трохи вперся. Все, в березі трохи вперся він.
Хочешь, давай я отчеплю. Хорошо, глубина хорошая, что не за дно не засыпь.
Ух, потягнув. Ну, тримай. Тримай. Ну, добре грається тут. Ух, тягне. Не хочу сказати, що дуже такий великий, але ну, треба хоч подивитися на нього.
Поднять.
Ну да, і приподняти його трохи. Сах. Ось вже підсак приготував. Ух, дивись, потягнув, потягнув. Трохи потягнув. Ба, які ривки робить в березі. Бо він трохи спокійніше йшов, поки не дотягнув його до берега тут. А зараз почав впиратись. Почав впиратись потроху. Ну такі, бачиш, не сильно великий, але ж бачиш, як бойкий так.
Бойки.
О, бачиш, яка підсака класна.
Да ты шо, тридцатка.
<laughs> Так, зараз відчіплю.
Да.
Ну такий, да?
Где-то два с половиной, три.
Троячка. Думав, бачиш, як він впирався. А відчепився?
Не, вот только сейчас я его відчеплю.
Ну давай таки, до трояки. До трояки, кабанчик. А ну давай к нам. До хатки, додому. Додому, до хатки. Ух, пішов. Так, що, ставимо прижене молочко. На перше сюди. Прижене молочко. У нас вже, бачите, якраз планктончик спилив і отримали клювання. Ну, воно, хто ловить товстолоба, друзі, часто буває, що вже, вже планктона е, вже залишається зовсім трохи, і він клює. Ну, це таке, чому, чому воно так, хрен його знає, бо коли вроді би його багато, він тоді должен клювати товстолоб. Але, напевно, дивіться, скільки ловлю товстолоба, коли планктона залишається не так багато і получаєш клювання, коли там остається чуть-чуть. Це рідко буває, коли ти свіжий, свіжий планктон ставиш, і він зразу клює. Так, у нас це у нас полуниця. М, полуничка, звісно, пахне. Полуниця пахне капець як гарно. Капець як гарна полуниця пахне. Тут, кстати, ось бачите, я тут ще не спилив. Якщо там спилив, бо тут е, трохи різні смаки, по-разному, друзі. Вони пилять, напевне, е, е, півтори годинки, але, друзі, якщо смак, наприклад, подобається прижене молочко або полуниця, товстолоб його починає смоктати, і він трохи е, швидше пилить. Так, і зараз третю поставлю. Є у мене сотка лаки, да? Да, ось зараз ставлю сотку і запускаю е, монтажики водою. Що, знімаємо цвяха, зараз воно Олександр допомагає нам. Ловимо десь на глибинки Метр. Так, заносимо свої планктончики, друзі, заносимо в водойму. І, як кажуть, іще за якимсь гарним хлопчиком. Хочеться зловити якогось гарного, да? Хоча, ну, двадцять п'ять це таке, хоча б п'ятерочку.
двадцать пять.
А то ці троячка, троячка, бачиш, щось клює. Сьогодні у нас, друзі, щось клюють одні троячки.
Ну, зато клюет.
Ну да, зато, зато клює.
Весело.
От. Згоден, що вже, бо вже, бачиш, вже на водоймі прохладно. Вночі вже прохладно, друзі. Уже, як кажуть, іще пару деньків і все. І літо скінчилося, і буде у нас восени. Восени, звісно, теж будемо ловити товстолоба. І з верха будемо пробувати. Но будемо пробувати і будемо багато пробувати його і ловити з дна. Бо восени він непогано клює, особливо такі. Хочеться зловити якогось гарного хлопчика, тому будемо, друзі, в цьому році будемо пробувати ловити товстолоба, ловити з дна. Так, ну що, став на сигналку. О, так, все є. Є. Так, е- груз, друзі, сьогодні вісімдесят грам. вісімдесят грам, ми, нам він тут е- нічого не заважає. Олександр кидає недалеченько, метрів двадцять, тому, друзі, це коли я завозю кораблем і ловлю рядом коробця, е, тоді я ставлю, натягую, ставлю трохи великий груз, і він, щоб натягнув мені резинку. А так, друзі, ось вісімдесят грам, щоб вони були трохи далі поплавці. Вони десь, напевно, далі середині, ближе до того очерета, тому що тому? Тому чекаємо наступне клювання. Так, ну що, друзі, у нас вечеріє. Зараз, може, ввечері ще получимо клювання, може вночі ще, може, пару раз заброшу резинку, затягнемо наші поплавці. Бо, як кажуть, було, було багато клювань. Я обично, як напевно, що коли багато товстолоба, я виматую на ніч свою оснастку. Але, друзі, у нас поки пару рибинок, думаю, що вночі, може, половимо, може, вдасться пару рибинок зловити, та, може, підемо відпочивати. Ну, хоча б, може, одного зловимо, буде вже гарненько. Товстолоб. Ага. А ну йди сюди, хлопчику. Дотягую, де він там.
Угу. Ну да, такі десь это, три з половиною.
Ну да.
Четверочка. Ну піде. Зараз його в садокчик і підемо спати. Досипати. Що він скользкий? <laughs> Виривається.
Угу.
Ну такі четверка.
Угу.
Да четверочка, ну.
Угу.
Давай додому його. <laughs> Ти з ним довго будеш возиться? Так. Давай, каже, додому, до хатки к нам. О, пішов. Ну добре, зараз кидаємо вудку та йдемо спати. Так, клювання товстолоба. Так, а ну йди сюди. О, пішов праворуч туди. Так, щось дотягуємо, друзі. Дотягую. Давай, підсак. Є. Є хлопчик. Так, стій. Зараз відчіплю. Все, забирай.
Тоже где-то три с половиной.
Забирай.
Меж палец. И за хвост ухватил. Гарненький.
Четверка. До четверочки. А ну давай к нам додому, до хатки. Ух ти, блін. Ляпанув. Ну що, друзі, ранок у нас. Е, що? Резинка у нас е, лопнула. Це як у нас, як кажуть, оце як нам пожелали. Удачі. Так, ну що, накачав човника, зараз беру резинку, е, зв'язую її. І ще трохи половим та будемо збиратись додому. Може, ще одного е, вдасться зловити якусь рибинку. Ну, е, рибка клює, це добре. Вночі вчора було два клювання. Е, якщо б не резинка, може ще одного б зловила. Ну, все таке. Так, ну що, друзі, зробили сплав на човники. Е, він і зробив резиночку, гумку, все е, чітко, плавці у нас, як кажуть, вже стоять. Будемо зараз чекати десь до десятої годинки полову. Зараз оце один раз закину, е, і все. І постоїть вона трохи у нас, зловимо рибинку. Ну добре, не зловимо, будемо збиратися додому. Ну, рибка є вже добре.
Е, Сонечко, бачите, встає, трохи туманчик на водоймі. Е, Обалденно, короче, друзі, ранок. Ну, трохи почався з праці, ну це таке. Е, приїхали вчора на водойму, приїхали е, хлопчики рядом сидять на водоймі і кажуть, заїхали в магазин, нем, е, планктона лаки, друзі, розабра-, розібрали. Ха. Оце бачите, лаки немає. Вони взяли два планктона, е, дві, дві пачки е, приженого молочка. Тільки забросили вудки і отримали клювання на лаки. Стоять у них зараз чудо, і клювань більш-, більше немає. У нас чотири товстолоба, у них один на лаки. Е, по-, подошли до мене, кажуть: Олег, є планктон? Кажу, хлопці, я не знаю, як вона буде пилити, я взяв, я обично беру, знаєте, приїжджаєш на риболовлю, я беру, е, скільки мені там треба, ну, може, на пару пачок, на три більше. Кажу, залишиться, віддам вам. Так що, друзі, зараз дивіться, у мене залишилося все. Лаки, е, це у мене тут є все прижене молочком, е, дафнія є, дафнія, е, прижене, е, полуниця, огірок і шовковиця. Зараз я піду оці хлопцям, е, віддам ці планктони. Я не продаю їх, хло-, е, не продаю, друзі, ці планктони, віддам, може, зловлять вони товстолоба. І якщо побачите, друзі, цей ролик, е, сусідів, е, хто ловить, напишіть в коментах, зловили ви на планктон. Бо в мене на полунички було клювання, і на дафні було клювання, і на прижене молочко клювало, тобто клювання були. І зараз вони остаються на другу добу. Тому, друзі, піду, як з-, е, зроблю їм подарунок. Думаю, на риболовлю їм хватить. На добу, на дін, на дін поплавець. Ну що, ви залишаєтесь на добу? Да?
А куда нам деваться сейчас? Олег, а хотів тебе спитати за это.
Я ось вам планктони, хлопці, оце в мене залишилося.
Дякую. Ага.
Оце ж лаки. Тільки не ставте сразу на три вудки, по одному лучше, щоб вам хватило.
Ага. По одному, да, щоб. Дякую. Спасибо, Олег.
Так, друзі, ще, знаєте, що відмічаю? Е, я приїжджаю на водойм, і коли виїжджаю додому, пару, пару пачок лаковських завжди залишаю на риболовлях. Після мене приїжджає на водойм, вони бачать, що знаходять пачки, ну і що ніхто не писав в коментах, що бачили, залишили, що знайшли планктончик мій. Зараз, друзі, дивіться, буду с-, ставлю вверх, щоб ви голову піднімали, і воно там бачиться в деревці. Тобто, ну, тобто, щоб не так просто приїхали, хтось побачив, і приїхав, а хто прийде, буде ловити на цьому місці, я думаю, по-любому побачить. Тут полуниця, друзі, і там мета залиш-, залишаю. Тобто, це, як кажуть, буде, як, ото, знаєте, Орел і Решка, залишають вони сто доларів, а ми, друзі, я завжди залишаю По дві пачки планктона лаковського, тому коли приїжджаєте на водойму, якщо побачите планктон, це ви повинні розуміти, що я був на цьому місці і ловив товстолоба. Так, ну що, друзі, збираємось. Е, бистренько підсумки. Е, що відмічаю? Е, літо трохи вода стала, становиться прохладніше, товстолоб перестає вже, знаєте, так активно клювати. Все одно вдалося нам зловити товстолоба. Питалися ловити товстолоба з дна, друзі, але на цьому водоймі чомусь я колись тут два роки тому назад вдавалось ловити з дна товстолоба, але щось в тому році мені не вдалося зловити товстолоба з дна. В цьому році на цьому, іменно на цьому водоймі, друзі. Я не кажу, що там на других водоймах, ну на цьому водоймі щось е, з товстолоба з дна мені не везе зловити. Збираємо, ну, Олександр вже збирає свої шмаття, класний тут місцяк. Е, все, до побачення, кажуть.
До побачення.
Зібрали вже свої шмаття, зараз буду доставати е, човником, беру, е, з, е, хто питаєте, як завести свою оснастку, друзі. Ось є човник, човником завозимо, там цегла, десь цегла кілограм завозимо, завозили десь, не завозимо очерета метра двадцять, десять, ну коли як, скільки у нас смотря е, резинки. І ловимо товстолоба. На слідуючий, думаю, зараз будемо е, в цьому році ловити, будемо питатись ловити іменно товстолоба з дна. Поїдемо, хочу з'їздити на другий водойм, і там будемо, друзі, де є лобати, будемо пробувати ловити товстолоба з дна. По-любому, в цьому році ми щось гарненьке іменно з дна зловимо. Ну а в цьому роликі все. Як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення. До нових зустрічей на каналі Рибалим з задоволенням. Ну все, друзі, пока-пока. Пока-пока.